Добрий день, мої першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – символи держави, прапор, герб та гімн. Друзі, сьогодні у нас незвичний урок, бо ми маємо продемонструвати, що знаємо, вміємо. Цілком природньо, що ви відчуваєте хвилювання. Нехай побороти йому допоможе пам'ятка. Я розумна істота, особистість творча. Я вчусь, бо все хочу знати. Заплющте очі, про себе промовте. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Бажаю успішної роботи вам на уроці. Сьогодні ми дізнаємося більше про символи держави, саме про прапор, герб та гімн. Але, як завжди, почнемо з нашої погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? двадцять четверте. З яких чисел складається? З двійки, четвірки. З який день тижня? Понеділок. Так, чи було зранку сонечко? Чи були зранку опади? Так, що стосовно термометра? Чудово. Чи знаєте ви, які є державні символи України? Так, це прапор, герб та гімн. Молодці. Відгадайте загадку. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Це у нас герб. Так, в гербі розміщений у нас тризуб, що означає слово воля. Так, коли звучить він, всі стають, до серця руку прикладають, і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Це у нас з вами гімн. Чудово. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сила й слави української держави. Це прапор України. Так, діти, а що означає синій колір? Небо, а жовтий – поле. Чудово. Прапор нашої країни синьо-жовтий. Жовтий – це колір жита, а синій – неба. Так, бачимо, порівнюють. Упізнайте прапор України. Який він? За яким номером? Так. Ой, друге, перше це у нас з вами, це ось наш український, це Швеція, це у нас Казахстан. Далі, де можна побачити, побачити прапор? На змаганнях. Далі, у школі можемо, на всіх адміністративних будівлях можемо побачити прапор. У кожної країни є свій герб.
Ми можемо побачити герб на документах, грошових знаках, печатках. Гімн України – це урочиста пісня, яка прославляє Україну. Коли звучить гімн, треба вставати. Гімн України був вперше публічно виконаний десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Перемишлі під час концерту, присвяченого пам'яті Тараса Шевченка. Лише Іван Франко та Леся Українка визнали «Ще не вмерла Україна» як національний гімн. Тризуб уособлює собою для українців зв'язок із батьківщиною, боротьбу за незалежність та свободу країни. Багато хто вважає, що тризуб має магічну силу оберега. Наприклад, він здатний берегти від негативних подій. Так, чи знаєте ви, коли українці святкують День Незалежності? двадцять четвертого серпня. Спочатку синьо-жовті прапори були трикутної форми. Вперше намагалася творити прямокутний прапор жовтого і блакитних кольорів Головна Руська Рада на Галичині. Прослухайте вірш, про що в ньому розповідається? Зацвітає калина, зазеленіє лішина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Про Україну, про батьківщину. Символом України народним ще є вишиванка. У кожному регіоні України своя техніка вишивання, орнамент, традиційні кольори вишиванки. Іноді навіть окремі села можуть похвалитися своїм особливим вишиванкам. Що ми тут бачимо? Прапор та герб. Прослухайте віршик про Україну. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля, добрий день тобі, Україна моя. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка тридцять четверта. Спочатку виконуємо завдання те, що знаходиться внизу. Нам потрібно обвести герб України. Ну, я обвела і розфарбувала його в жовтий колір. Так, можете просто обвести, можете теж розфарбувати. Коли зробили, зупинили відео, зробили. Якщо виконали, тепер йдемо з вами далі. Вище на завданні нам потрібно намалювати малюнок «Я українець» або «Я українка». Тобто потрібно, якщо ви хлопчики, ви малюєте козака такого, якщо ви дівчатка, ви малюєте українку. Ось такі, як схематичні у вас зображення є, а ви малюєте, як ви, як ви вмієте, так, і малюєте дівчинку українку, якщо ви дівчинка, і якщо ви хлопчик, малюєте хлопчика. Так, і ще нам з вами залишилося виконати завдання. Так, хвилиночку. Починаємо.
Так, сьогодні ми з вами говорили о, ось, що є державним символом України. Гімн, прапор, калина, герб. Державними. Гімн, прапор і герб. Чудово. Що ти бачиш на малюнку? Державний герб, державний гімн чи державний прапор? Державний прапор. Чудово. Хто написав слова до гімну України? Павло Чубинський, Михайло Шептицький, Павло Вербицький. Чубинський. Оберіть, на якій картинці зображено герб України. Перша, друга чи третя? Друга. Герб. Перша. Так, не прапор, а герб. Чудово. Так, і е, я вважаю, що тому що я можу довести на прикладі. Ви сьогодні гарно попрацювали. Не забувайте, будь ласка, надсилати роботу, очікую ваші зошити, сторінки зошитів. Всього вам найкращого, до побачення та гарного дня!